На зорі цивілізації людині дістався головний біль – перевиробництво. Поява перших ще дуже примітивних технологій та засобів виробництва привела до виникнення своєрідної валізи без ручки, продукцію, яку годі було спожити і шкода було викинути. Тож з'являється таке явище, як ринкові відносини. Люди сусідніх племен замість того, аби чубитися та знекровлювати одне одного, вдавалися до першої мінової торгівлі. Умовні шкури та хутра, надлишком якого володіли представники одного клану, обмінювалися на зерно чи боби, яких було у достатку у клану сусіднього. Проте визначити цінність того чи іншого товару було вкрай непросто. Скільки коштувала у давні часи, скажімо, корова? 3 хутряні шкури, 15 глиняних глечиків, 5 кам'яних сокир. Така ситуація складалася протягом кількох тисячоліть існування людства, поки найбільш кмітливі його представники не здійснили геніальний винахід – гроші. Дивіться сьогодні у програмі «Київські історії». Від мінової торгівлі до грошей.
Платили дань там, князьям и прочим властителям кожами, медом, зерном, то есть самыми необходимыми и не очень необходимыми предметами.
Як вага плавно перетікає в вартість.
Гривна изначально была не столько денежной единицей, сколько единицей веса.
Складнощі чеканки монет.
Если сегодня Киев – это татарский, завтра Киев – это польский, послезавтра он румынский.
Хитрий задум французького імператора.
Так вот это из тех фальшивых, которые готовил Наполеон, это фальшивые деньги.
Роздрібна монета Української Центральної Ради.
І от вони просто друкували на цупкому папері, як марки, от така-та кількість шагів. А тут було написано «ходить на рівні з дзвінкою монетою».
Гроші у Києві. Дивіться далі. У князівські часи у Києві буйним цвітом розквітла торгівля. Місто мало вельми вигідне розташування, майже посередині знаменитого древнього шляху із варяг у греки. По Дніпру через Київ курсували різноманітні товари. З півночі везли сире залізо, китову шкіру, янтар, амбру, зброю, всілякі предмети, награбовані вікінгами під час набігів. З півдня рухалися вина, прянощі, тканини, дорогий посуд. Частково ці товари осідали і у Києві, будучи обміняними на місцеві вироби.
Фактически на территории России и Киевской Руси вообще денежного обращения не было, а было товарообменное обращение. За деньги куницы, лисицы шли за товар, как оплата.
А уже это в Европе, так как мы торговали с Европой, то мы и переняли монетную систему европейскую.
Известно по древним источникам, что, опять же, существовал бартер, платили дань там, князьям и прочим властителям кожами, медом, зерном, то есть самыми необходимыми и не очень необходимыми предметами.
При цьому один товар вимірювався в одиницях іншого. Те, що в одному місці віддавалося за безцінь, в іншому цінувалося на вагу золота. Саме за рахунок знань цих різниць і збагачувалися тогочасні купці. Не виключено, що при тих обмінах уже використовувалися гроші, якщо не місцеві, то інших країн. Адже перші грошові одиниці з'явилися ще в рабовласницьких державах задовго до зародження християнства.
На территории Киевской Руси, насколько я знаю, систематизированного обращения денег не было. То есть тот же Владимир Великий и Ярослав Мудрый, они штамповали свои там серебряники. Но, в принципе, по всей территории Киевской Руси, которая в то время была очень большой, и туда входил и часть нынешней России, и Донецк, и все остальное, и Новгород, кстати. Вот таких специальных денег не, особых денег не было конкретных. Скажем, в Новгороде могли встречаться, например, те же варяжские или, ну, скандинавские. У нас их называют варягами. Вот. Ну, вот эти вот норвежцы, которые ездили из варяг в греки, они шли по всей этой территории, и по всей этой территории оставались какие-то их платежные средства. То есть частично это, опять же, был бартер, частично это, опять же, были монеты.
Перебування в обігу різноманітних монет багатьох держав вимагало встановлення між ними якогось курсу. У ті часи не бракувало підприємливих людей, тож з високою вірогідністю можна припустити наявність середньовічних аналогів пунктів обміну валют.
У тех же викингов была серебряная марка, но она имела намного меньше значения, чем, скажем, шкуры какие-нибудь. И по номиналу, скорее всего, это все производилось с помощью веса. То есть монеты взвешивали. Сейчас до нас дошло энное количество, достаточно большое количество монет, у которых отрезаны уголки. То есть вот она круглая-круглая, а краешек отрезан. Следовательно, мы можем предположить, то есть это одна из гипотез, которые я встречал там в научных книгах, что отрезалось, чтобы получить необходимый вес. То есть драгметалл, он и есть драгметалл.
Після 1240 року, коли по Русі пройшлися війська хана Батия, на її території з'явилося чимало ординських грошей.
Они, люди были простые, они так мешками золота не собирали эти 0,8 копейки.
Это я имею в виду за тот период, за татаро-монгольское. Потом они ввели были деньги, и у меня несколько даже было бронзовых, ну, на татарском языке. Вот. Потому что это племя было кочующее, оно не оседлое, оно жен, внуков, бабушек и двигалось по территории. Тут все съели, что можно было, двинулись дальше.
Татарские деньги были в ходу, их было много. Были деньги золотые, Золотой Орды, их сейчас находят в кладах, они где-то встречаются в коллекциях. Они были и медные, и из драгметаллов.
Попри розмаїття на Русі монет різних епох, князівська держава мала і свою власну валюту. Щоправда, до сучасної грошової одиниці їй було ще далеко. Цей еквівалент мав назву гривня. Саме від неї пішла сучасна грошова одиниця незалежної України.
Это древнее славянское слово, которое изначально обозначало шейное украшение, которое делалось из золота либо серебра, из драгоценных металлов. Так что слово «гривна» однокоренное со словом «грива», как у льва.
Гривня у князівські часи не так була грошовою одиницею, як одиницею вимірювання ваги. Важили перші гривні близько 160 грам, причому чітко розділялися такі поняття, як гривня серебра чи гривня золота. Маючи одну й ту ж саму масу, золота гривня була в 12 разів дорожча за срібну. Поступово слово гривня змінило своє значення від одиниці ваги до грошової одиниці.
Гривны были разные, в разных местах они изготавливались в разных формах, продолговатые, шестиугольные и так далее. И разные гривны иногда назывались по названиям мест, откуда они происходили. Так была Киевская гривна, Черниговская гривна, Новгородская гривна и так далее.
Гривня й сама розбивалася на більш дрібні одиниці. В різний час вона складала від 25 до 50 кун. Назва куна пішла від слова куниця, пухнасте звірятко, що мало дуже цінне хутро. Починаючи з 1316 року, новгородська гривня стала називатися рублем. Існують багато версій походження цієї назви від індійської рупії до розрубаної навпіл гривні.
Но есть, правда, и другие версии. Скажем, по-арабски руб – это четверть, поэтому, согласно другой версии, рубль – это не половина гривны, а четверть.
Перші монети власної чеканки на території Русі з'являються за часів Івана Грозного. Тогочасна мова поповнюється термінами копійка, чешуйка, гривенник. Очевидно, саме 16 сторіччям слід датувати початок обігу власних металевих грошей на Русі.
Моментами выпускали гетманы и в золоте чеканили. Но чеканка эта происходила В основном за границей, потому что у нас не было. Где же, если сегодня Киев это татарский, завтра Киев это польский, послезавтра он румынский. То есть это было и чеканили монету гетьманы.
На території України влада мінялася багато разів. У період Гетьманщини мала свою автономію в складі Московії, а пізніше Російської імперії. В історичних джерелах є згадки про власну українську монету, яку начебто чеканили гетьмани.
Про українські гроші, ну, були ну, чутки, що нібито Богдан Хмельницький карбував свою монету, але це лише чутки і ну, жодного артефакту не знайдено. Були, ну, чутки також в писемних джерелах писалося, що Петро Дорошенко, гетьман правобережної України, карбував монету, але ну, теж не знайдено жодної монети. Підробкою грошей найчастіше займався офіційний уряд, який гроші і випускав в добу середньовіччя. Тому що, ну, наприклад, в середньовіччі зазвичай ходили золоті і срібні монети, так? Але вміст золота і срібла міг бути різний. Взагалі, все в добу, ну, такого пізнього середньовіччя, добу Гетьманщини, добу після Хмельницького, на лівобережжі і правобережжі, ну, ходило все, що мало вміст коштовних металів. Тому ходили російські, польські гроші, російські рублі, польські талери.
Остаточно під рукою російських імператорів Україна опинилася вже за часів Катерини II, коли було ліквідовано гетьманство і знищено Запорізьку Січ, а разом із нею і останні слабенькі паростки демократії. Після того всі гроші, які знаходилися в обігу в Україні, були витіснені російським рублем. Саме в ті катерининські часи з'явилися перші паперові гроші.
Российский рубль был реально обеспечен золотом. То есть в ходу были золотые монеты, серебряные монеты, там были какие-то мизерные выпуски платиновых, но их в широком обороте не было. Ну, собственно, как видно из дизайна, это были и солидные купюры, вот, и они действительно вот обеспечивались золотым запасом. То есть, скажем, за три таких бумажки, за две таких бумажки можно было получить золотой червонец.
Перші паперові асигнації Російської імперії дещо відрізнялися від сучасних. Друк їх коштував дуже дорого, папір був ненадійним і швидко зношувався. Хоча перші засоби захисту від підробки мали вже і вони.
Качество бумаги, ну, запах тут уже запах веков. <laughs> Качество бумаги, наверное, нельзя сказать, чтобы оно сильно отличалось. То есть это вот, царские деньги, это были полноценные совершенно банкноты. Причем тут существовало много степеней защиты. Я вот не знаю, видно здесь будет или нет, но вот здесь портрет Екатерины II. Водный знак в виде портрета.
Великий розмір царських купюр вимагав і ємкості відповідного розміру для їх носіння і зберігання. Саме через їх розмір такі гаманці на кримінальному жаргоні іменувалися лопатниками.
Вот как раз для лопатника <laughs> вот такая купюра и шла. Ну, собственно, ну, естественно, были большие бумажники. Она складывалась в несколько раз. Так же, как, скажем, советский рубль складывался в 4 раза. Вот если было нужно. Ну, они были не настолько широко в ходу. То есть основная... Это было очень много денег. Ну, по литературе я вот когда-то читал, было одно описание, что за 50 рублей люди купили лошадь, телегу, пару сапог, еще что-то там из одежды и поели. То есть это было за 50 рублей. То есть это была очень большая сумма, и такую сумму, естественно, каждый обыватель не мог носить каждый день в кармане.
Цікава історія відбулася під час вітчизняної війни 1812 року. Наполеон, прагнучи звалити Росію не лише військовим, а й економічним способом, привіз до країни величезну масу фальшивих грошей.
Так вот это из тех фальшивых, которые готовил Наполеон, это фальшивые деньги. Здесь они не совсем знали русский язык, значит, государственные деньги написано и так далее. Здесь одна-две ошибки какие-то имеются.
1913 рік не безпідставно вважається роком найвищого економічного підйому імперії Романових. Саме з цим роком у радянських підручниках було прийнято порівнювати показники економічного зростання радянської держави. Та наступний 1914 рік зруйнував усі райдужні перспективи. Розпочалася війна, що закінчилася загибелю двох імперій і кривавою російською революцією. Росія розпалася на кілька великих і малих держав, причому в деяких з них протягом 1917-20 років по кілька разів змінювалася влада. Природно, що чи не кожна з цих влад прагнула запровадити свою власну валюту. Звісно, ці перипетії не могли не торкнутися України, зокрема Києва.
Всі ми знаємо, протягом певного часу Україна перебувала формально під контролем тимчасового уряду, і тимчасовий уряд випускав так звані керенки. Він їх не випускав в неймовірній кількості, я ще малий пам'ятаю, були оці папірці.
Третім універсалом Центральної Ради проголошується створення Української Народної Республіки. Тим часом у Петрограді спроби перевороту відбуваються один за одним. Тимчасовий уряд падає, до влади приходять більшовики. Уряд Центральної Ради змушений реагувати на такі політичні ретробації.
Центральна Рада починає вводити якісь українські гроші. Спочатку це були українські карбованці. До речі, автором дизайну дуже багатьох українських банкнот, зокрема і перших карбованців, а потім і гривень, був прекрасний український графік, ну і взагалі всесвітньо відомий графік Георгій Нарбут, який з початком української революції переїхав з Петербурга. В Петербурзі він був інтелектуальною знаменитістю, він був графіком, який робив ілюстрації до найвишуканіших тогочасних часописів, там, до журналу «Аполлон».
Заказ на первые украинские гривны, в частности вот на 100 гривен, получил Григорий Нарбут, известный украинский художник, который ввел на этой банкноте символ трезубца. До того его не было. Он решил таким образом показать связь Украины с Киевской Русью, символом которой там Владимира, насколько я помню, был этот падающий сокол, напоминающий трезубец. И, собственно, благодаря Нарбуту мы получили этот символ, который сейчас является гербом Украины.
Діставшись Києва, Нарбут розвиває бурхливу діяльність. Спочатку він розробляє дизайн українського малого герба, тризуба і великого герба, на якому зображено козака з мушкетом. Окрім цього, він також займається розробкою дизайну нових українських грошей. Купюри ці друкуються в Києві, Одесі та Житомирі.
Кто помнит «Белую гвардию» Булгакова, должен помнить сцену, в которой Василиса перебирает свои денежные запасы, и там встречаются карбованцевые бумажки с подписью «Лебедь Юрчик». Булгаков еще иронизирует над этими бумажками, называя их «Лебедь Юрчиками», но он ничего не придумал. Действительно существовали такие купюры, и на них действительно была подпись кассира Лебедь Юрчика.
Саме під час розробки перших українських грошей було започатковано традицію, яка набула поширення у радянські часи. Українські громадяни, що застали Радянський Союз, пам'ятають напис 15 мовами, зображений на радянських купюрах.
Это было на украинских деньгах 17 года на шести языках. Там был польский, еврейский, украинский. Там было шесть языков. Это только украинские деньги 17 года.
Українські карбованці чи карбовани, які ще називали, не відрізнялися особливою захищеністю. Підробити їх було справою дуже нескладною, і за короткий період в обігу з'явилася маса фальшивих грошей.
Как вспоминал в свое время Константин Паустовский, уже значительно позже, население и продавцы молчаливо сговорились не делать никакой разницы между настоящими и фальшивыми купюрами. То есть, попросту говоря, махнули рукой и перестали обращать на это внимание.
Проте період випуску карбованів виявляється нетривалим. В кінці січня 1918 року до Києва вступають більшовицькі війська під проводом колишнього царського поручика Муравйова.
Більшовики спочатку теж мали дуже неунормовану фінансово-кредитну систему. Спочатку вони, ну, робили різні речі, там ставили якісь штампики на царські гроші, на гроші керенські. Потім вже за деякий час почали випускати свої гроші. Але конкретно більшовики в Києві, власне, ну, вони заборонили обіг українських грошей, почали їх тотальне вилучення, а Оскільки їх влада була дуже нетривалою, а Центральна Рада вже поверталася разом з німцями, то більшовики в Києві за наказом Петроградського уряду вони вилучили з Києва все золото, яке було в тогочасних київських банках. Тому коли на грошах Української Народної Республіки було зазначено, що одна гривня містить 8,712 ком щирого золота, то, на жаль, не містила вона нічого.
Повернувшись до Києва, очільники Центральної Ради знову повертаються до питання про власну грошову одиницю. За деякими проектами планувалося назвати її карбованцем, проте саме слово «карбованець» являло собою буквальний переклад з російської, а Росія, принаймні більшовицька її частина, тільки-но продемонструвала свою нелояльність до української державності. Була пропозиція назвати українські гроші дукатами, проте зрештою повернулися до спадщини Київської Русі.
И вот уже после объявления независимости Украины той же Центральной Радой было принято решение о выпуске настоящей в каком-то смысле национальной валюты, которую в соблюдении древней традиции было принято решение назвать гривной.
До речі, українські банкноти визнані, власне, ну, це не лише українцями, які мають до цього патріотичний сентимент, а й зарубіжними фахівцями, найкращими взірцями банкнот в тогочасній Європі. Ну, от, зокрема, такою вершиною українського мистецтва, власне, ну, і мистецтва гравюри, і взагалі мистецтва візуального оформлення банкнот є 100 гривень. 100 гривень, які зробив Георгій Нарбут.
Курс нової української валюти було встановлено у співвідношенні 2 гривні за 1 рубль чи за 1 карбованець. Одначе впровадити в життя своє рішення Центральна Рада не встигла, оскільки хутко була відсторонена від влади німцями. На заміну їй прийшов уряд Павла Скоропадського. За гетьмана стало поширеним використання на території української держави різноманітних валют. Свого часу дуже поширеною валютою були так звані керенки.
Керенки – это общее название денег, которые выпускались временным правительством. Название, конечно же, неофициальное. Происходит оно от фамилии председателя Временного правительства Керенского. А название носит несколько шуточный и пренебрежительный характер, потому что керенок этих выпускалось довольно много в разных номиналах, но тогда уже деньги начинали обесцениваться. И, в частности, проявлялось это в том, что керенки номиналом в 20 и 40 рублей, они представляли собой такие небольшие бумажные квадратики и выпускались в листах. Эти листы часто не разрезались в типографиях, где эти деньги печатали, а честь разрезать их представлялась самому потребителю.
В обігу крутяться царські асигнації, керенки, українські карбованці, австрійські крони. Останні були завезені галичанами до Києва ще восени 1914 року, відразу ж після початку війни.
Эта история получила продолжение в 1918 году, когда Россия уже не воевала в мировой войне, а в Киеве, собственно говоря, была не Россия, а Украина, которая с Германией и Австрией тем более не воевала. И вот в 1918 году австрийские кроны достаточно свободно ходили в Киеве. Есть свидетельство о том, что кронами весьма часто расплачивались в Святошинском трамвае, которым часто пользовались австрийцы, да и галичане. Так что в какой-то момент властям это не понравилось, и обращение крон официально запретили.
Випуск перших гривень відбувся лише у жовтні 1918 року, коли німці, зазнавши поразки у Першій світовій війні, залишили Київ і влада гетьмана впала. За ступенем захисту вони не набагато відрізнялися від своїх попередників карбованців, проте мали чи не найкращий дизайн серед існуючих світових валют.
Це, власне, поєднання такого барокового орнаменту з українською символікою, з центризмом і вишуканістю якихось композиційних елементів. От власне, оці 100 гривень вважаються найкращою грошовою банкнотою, найдовершенішою з художньої, з мистецької, то, з мистецьким оглядом в тогочасній Європі.
Ще однією проблемою, що виникла під час розробки гривні, стала відсутність роздрібних монет. Вирішили ввести таку, назвали її шагом. Проте металу для її виготовлення бракувало, тож знову довелося обмежитися ерзацем.
Центральна Рада вирішила, введемо ми шаги, оце буде наша роздрібна монета. Ну, шаг, шаг. І от вони просто друкували на цупкому папері, як марки, от така-та кількість шагів. А тут було написано: ходить на рівні з дзвінкою монетою. Хоча, звичайно, ніякої дзвінкої монети не було. До речі, спочатку Центральна Рада, видаючи оці гроші, думала паралельно друкувати і гроші металеві.
Свою валюту впроваджували представники всіх політичних сил, що протягом громадянської війни добиралися до влади в Києві і не тільки. Ходили в обігу одеські гроші, купюри ростовської контори з зображенням двоголового орла без корон. Свою валюту намагалися впровадити білогвардійці.
Еще военачальники, которые рулили в то время разными регионами, выпускали свои деньги. Вот такие вот купюры ходили на юге России. То есть это Деникин и Врангель. Причем самое смешное, что там тоже этими деньгами, ну, рассчитывались огромными пачками. И не стоили они в итоге ничего. Но степени защиты здесь, признаться, найти очень сложно. Да, присутствует какой-то относительно сложный узор. Вот, но сама графика крайне слабая, примитивная.
Зрештою, громадянська війна скінчилася. Влада остаточно перейшла до рук більшовиків. Перед новими господарями нової імперії стояли задачі уніфікації грошових знаків, якими була наводнена підконтрольна їм територія, боротьба з інфляцією та фінансовими зловживаннями. Боротьба ця розтягнулася на довгі 70 років. Про все це в наступному випуску програми «Київські історії».